Вітаємо на каналі Квізленд. Сьогодні ми підготували для вас захопливу вікторину про країни світу. На вас чекають дивовижні факти, прапори, національні страви, символи країн та незвичайні місця. Перевірте, наскільки добре ви знаєте наш світ. Починаємо. У якій країні офіційною валютою є песо, а державною мовою – англійська? Панама, Ямайка, Філіппіни. Філіппіни – острівна країна, де поєднуються песо як валюта та англійська як державна мова. Це результат іспанської колонізації та подальшого американського впливу. У Панамі офіційна мова – іспанська, валюта – долар С Ш А, а бальбоа існує лише у вигляді монет. На Ямайці англійська мова, але валюта – ямайський долар. Чий це прапор? Хорватія, Боснія і Герцеговина, Чорногорія. Боснія і Герцеговина – держава у північно-західній частині Балканського півострова. До дев'яноста відсотків території країни займають гори. Офіційних мов – три – боснійська, сербська та хорватська. Впізнаєте країну за її формою? Данія, Норвегія, Швеція. Норвегія – країна в Північній Європі зі столицею в Осло. Відома своїми фіордами, полярним сяйвом та вікінгами. Має одну з найвищих зарплат у світі і не входить до Є С, але є в Шенгені. Валюта – норвезька крона, форма правління – конституційна монархія. Саме в Осло щороку вручають Нобелівську премію миру. Столицею якої країни є Валетта, Мальта, Домініка, Гренада. Мальта і острівна держава в Середземному морі, лежить за вісімдесят кілометрів від Італії. Мальтійський архіпелаг – це насамперед острови Мальта та Гоцо. Довжина Мальти – двадцять сім кілометрів, а ширина – п'ятнадцять кілометрів. Це єдина країна в Європі, в якій відсутні річки та озера. Яка з цих країн використовує динар як офіційну валюту? Оман, Судан, Йорданія.
Йорданія – країна, яка розташована на південному заході Азії, межує із Сирією, Іраком, Саудівською Аравією та Ізраїлем. На півдні Йорданію омиває Акабська затока. Столиця країни – Амман. Офіційною мовою є сучасний стандарт арабської мови. Який із цих прапорів належить Уругваю? Правильна відповідь – Б. Уругвай – держава в південно-східній частині Південної Америки на узбережжі Атлантичного океану, межує з Бразилією та Аргентиною. У якій країні розташована найвища статуя у світі? Бразилія, США, Індія. Статуя єдності – монумент, розташований на острові Садху, що на заході індійського штату Гуджарат. Пам'ятник є скульптурним зображенням борця за незалежність Індії Валлабхаї Патела. Висота монумента – сто вісімдесят два метри, що зробило його найвищою статуєю у світі. Яка країна має офіційний день тиші, коли заборонено шуміти, працювати, святкувати та навіть виходити з дому? Індонезія, Таїланд, Японія. Ньєпі – це балінське свято Нового року, яке відзначають абсолютною тишею. У цей день на острові Балі, Індонезія, заборонено працювати, подорожувати, святкувати, користуватися електрикою, розважатися. Навіть туристи мають дотримуватись тиші. Це день медитації, посту й внутрішньої рефлексії, коли навіть вулиці й домівки занурені в спокій. У якій країні національною твариною є єдиноріг? Ісландія, Шотландія, Ірландія. Шотландія. Єдина країна, де національною твариною є єдиноріг. Цей міфічний символ з'явився на гербі Шотландії ще в п'ятнадцятому столітті й уособлює силу, чистоту та незалежність. Єдиноріг традиційно входив до багатьох історичних шотландських гербів, часто у вигляді щитотримача. Впізнаєте країну за її контуром? Італія, Чилі, Японія.
Японія – країна островів, вулканів та високих технологій. Тут поєднуються стародавні храми і надшвидкісні поїзди. Гора Фудзі – священний символ, а тривалість життя – одна з найвищих у світі. У якій країні на найвищій точці вода кипить при сімдесяти градусах Цельсія? Непал, Болівія, Китай. На вершині Евересту Непал, де атмосферний тиск значно нижчий, вода кипить не при ста градусах Цельсія, а приблизно при сімдесяти градусах Цельсія. Це відбувається тому, що точка кипіння залежить від зовнішнього тиску. Чим він нижчий, тим легше молекулам води перейти в газоподібний стан. Чий це прапор? Індонезія, Сінгапур, Грузія. Це місто-держава Сінгапур, яка розташована на островах Південно-Східної Азії, складається з острова Сінгапур та п'ятдесяти семи дрібних островів. Яка країна запровадила валове національне щастя замість В В П? Бутан, Швейцарія, Бахрейн. Бутан – країна, яка замість В В П використовує валове національне щастя як показник розвитку. Цей індекс враховує духовність, екологію, культуру, здоров'я та якість життя. Запроваджений у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році королем Джигме Сінг'є Вангчуком, він став основою державної політики, що ставить щастя громадян вище за економічні показники. Столицею якої країни є Сантьяго? Чилі, Болівія, Перу. Сантьяго – столиця Чилі, розташована в долині біля Анд на висоті близько п'ятсот метрів над рівнем моря. Це місто поєднує колоніальну архітектуру з сучасною урбаністикою, є культурним та економічним центром країни. Засноване у тисяча п'ятсот сорок першому році, місто вражає краєвидами, музеями, парками та активним ритмом життя. У якій країні є містечко з офіційною назвою А однією літерою? Швеція, Ісландія, Норвегія.
А. Це село в Норвегії, розташоване на Лофотенських островах. Його назва складається з однієї літери, яка в норвезькій мові читається як О і означає «річка». Це офіційна назва, яка фігурує на дорожніх знаках та картах. Через свою унікальність таблички з назвою часто крадуть туристи. Який із цих прапорів належить Ірландії? Правильна відповідь А. Ірландія – незалежна держава на заході Європи, що займає більшу частину острова Ірландія, відома кельтською спадщиною, зеленими пейзажами та святом Святого Патрика. Столиця – Дублін. У якій країні офіційно існує музей розлучень? Італія, Хорватія, Іспанія. Музей розлучень або музей розірваних стосунків розташований у столиці Хорватії Загребі. У ньому зібрані особисті речі, які залишили колишні партнери після розриву. Кожен експонат супроводжується історією, що робить музей емоційно насиченим та унікальним. У дві тисячі одинадцятому році він отримав нагороду «Європейський музей року». У якій країні національною стравою є паелья з рисом, морепродуктами або куркою? Франція, Італія, Іспанія. Іспанія – країна, де паелья вважається національною стравою. Це ароматна страва з рису, шафрану, оливкової олії та морепродуктів або м'яса, курки, кролика. Існує багато варіантів – морська, м'ясна, змішана, вегетаріанська. Якщо цікаво, підтримайте відео лайком та підпискою. Напишіть у коментарях свій результат. У якій країні розташоване стародавнє місто Петра, вирізане в скелях? Йорданія, Саудівська Аравія, Іран. Петра – стародавнє місто та найпопулярніша історична пам'ятка Йорданії. В минулому столиця Ідумеї та Набатейського царства, пізніше важливе місто Римської імперії. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року вона була внесена до переліку світової спадщини ЮНЕСКО, а в дві тисячі сьомому році була обрана одним з семи нових чудес світу. Впізнаєте країну за її формою? Камбоджа, Лаос, Малайзія.
Малайзія – країна в Південно-Східній Азії, розташована на півострові Малакка та острові Борнео. Столиця – Куала-Лумпур. Відома багатокультурністю, тропічними лісами, вежею Петронас та кухнею, що поєднує малайські, китайські та індійські традиції. Має конституційну монархію та швидко розвивається як технологічний і туристичний центр. Яка із цих країн не має постійної армії? Болівія, Коста-Рика, Нова Зеландія. Конституція Коста-Рики забороняє існування постійної армії з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Однак у країні діють громадські сили з обмеженим військовим потенціалом, основна роль яких полягає в охороні правопорядку, забезпеченні внутрішньої безпеки та управлінні службою повітряного спостереження. Чий це прапор? Кіпр, Бангладеш, М'янма. Бангладеш – держава в Південній Азії, відома густонаселеністю та текстильною промисловістю. Столиця – Дакка. Офіційна мова – бенгальська. Країна здобула незалежність від Пакистану внаслідок громадянської війни тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. У якій країні розташоване місто, де кожен будинок пофарбований у блакитний колір? Греція, Індія, Марокко. Шафшаван – місто в Марокко, відоме як Блакитна перлина завдяки своїм блакитним будинкам та вулицям. Існує кілька версій, чому стіни пофарбовані саме так. За однією, синій колір найкраще захищає від комарів, за іншою – символізує небеса і нагадує про вічне життя. Втім, за словами деяких мешканців, стіни почали фарбувати в блакитний у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках просто для приваблення туристів. Столицею якої країни є Порт-о-Пренс? Гаїті, Фіджі, Барбадос. Республіка Гаїті – країна в Карибському морі, що займає західну частину острова Гаїті. На східній розташована Домініканська республіка. Політична система перехідна. Експортує каву, цукор, бавовну, какао, боксити. Яка країна має найбільшу піраміду у світі за об'ємом? Мексика, Єгипет, Судан.
У мексиканському місті Чолулі стоїть католицький храм, збудований на вершині пагорба. Але цей пагорб не природний, це велика піраміда Чолули, найбільша за об'ємом у світі. Її основа більша, ніж у піраміди Хеопса, а всередині мережа тунелів. А тепер питання челендж. Напишіть свій варіант відповіді у коментарях, і ми перевіримо, хто справжній знавець. Яку країну ще називають країною довгої білої хмари? Ісландія, Аргентина, Нова Зеландія. Таку назву дали перші полінезійські мореплавці, які подорожували на каное через Тихий океан. Коли вони наближалися до островів, над горизонтом з'явилася довга біла хмара, ознака близької землі. Такий природний феномен, витягнуті хмари над гірськими хребтами, справді часто трапляється в цій країні та має символічне значення для місцевої культури. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.